Была Россия нам сестрой, была любимой и родной, порой сердитою и злой, но не была такой чужой. С Россией были в счастье и беде, плечом к плечу сражались на войне. Но мачеха Москва как будто бы взбесилась, как будто в ее сердце зло вселилось. Отгрызла плоть от Украины тело и говорит, что плоть сама того хотела. А что ж российский-то народ в великой спячке прозябает, когда московский волчий рот грызет соседей и кусает? Велик он в алчности и жлобстве, бессилен стать, душа в уродстве. Большой слепец, глухой, немой, хотя как будто не тупой. Что ж Украина, добрая душа, всегда была мила и хороша, уносит к западу нас ветер перемен, там все за всех, там нет измены. К старушке-матери Европе мы вернулись. Здесь братьев и сестер к нам руки протянулись. Свободной стран здесь звездный хоровод кружится. В Европе есть чему России поучиться. Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Ти із заходу, я зі сходу. Ми щаслива одна сім'я, і ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила, це моя і твоя країна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені, а нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція, є й ти, то велика нація, є й ти, це то велика сила, є й ти, це і є Україна. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо нам воля дорожча золота, наше слово б'є краще молота. Я й ти, тому то велика сила, я й, я й ти, це і є Україна. Воля, воля, може сниться, друже, брате, говори, що народ, солдати, Боже, бій, червоні прапори, з тюрем в'язнів випускають, прилучаються міста, далі, далі, хай співають золоті твої уста. Марсельєзу швидше б ранок, чом так тихо на селі, на дзвіницю вже світанок, люди, воля на землі.